На Тернопільщині визначили кращих педагогів у рамках обласного етапу сімнадцятого професійного конкурсу «Вчитель року дві тисячі тринадцять» за звання переможців та лауреатів у п'яти номінаціях змагались шістдесят п'ять педагогів області. В студії учасниця конкурсу Світлана Голяс, вчитель Козівської загальноосвітньої школи номер два. Доброго ранку.
Доброго ранку.
То що ж дозволило стати вчителем року?
Ну, звичайно, конкурс «Учитель року» – це не, не вперше в моєму житті. Вперше я брала участь у конкурсі «Вчитель року» у дві тисячі четвертому році. Це був тільки районний етап, я була лише учасником. У дві тисячі восьмому році я вже була учасником обласного конкурсу «Вчитель року», а у дві тисячі тринадцятому році я потрапила у фінал конкурсу, ну і стала переможцем. Безперечно, я вважаю, що в моїй роботі взагалі суспільство завжди ставило до вчителя високі вимоги. Особливо у наш час ця планка зростає. І окрім того, що учитель – це людина компетентна, це людина інтелігентна, це людина, яка має бути моральним орієнтиром, це людина, яка в наш час володіє інноваційними комп'ютерними технологіями, але в першу чергу це основне любов. З любов'ю ми народжуємося. З любов'ю ми повинні йти до дітей і ставитися до своєї професії, тому що виховання без любові робить людину е, нещирою. Справедливість без любові робить людину жорстокою. Знання без любові роблять людину нестійкою. Кредо нашої школи – школа повинна любити дитину, і людина, і дитина буде любити школу. Я люблю свою роботу, і тому, гадаю, в принципі, і це стало, це дало такий результат.
Розкажіть трішки про сам конкурс, що там представили, як, як це відбувалося.
Обласний етап конкурсу проходив у два етапи. Перший етап, сімнадцять учасників представляли своє учительське портфоліо. Це дзеркало, в якому можна побачити людину. Так я назвала своє учительське портфоліо. За результатами першого етапу я потрапила у фінал, де нас було п'ятеро учасників, і були вже складніші випробування. Ну, в першу чергу, це тестування, далі було створення мультимедійної презентації. Створення мультимедійної презентації за досвідом своєї роботи. І це було вперше, це було нове. Ну, я гадаю, що мені вдалося це. Я так творчо підійшла до створення портфоліо, потім була співбесіда з членами журі, і найвідповідальніше це, звичайно, урок. Урок я давала у Тернопільській гімназії імені Франка, і я дуже задоволена, в принципі, атмосферою, яка там панує, яку створили для учасників конкурсу. І гадаю, що мені це вдалося, тому що воно все звелося до одного. Всі складові були на позитив.
Так, власне, конкурс – це завжди випробування. Як вплинув він на вас?
Ну, я гадаю, взагалі наше життя складається з певних моментів. Моменти складаються у події, події у етапи. І я вважаю, що перемога в конкурсі «Учитель року» – це є немаловажний етап. Він засвідчує, що ми не стоїмо на місці, освіта рухається вперед, і учителі пальцями своїми ніжно-тонними плекають хосен дитячих душ. Тому е, я вважаю, що ріст однозначно є, тому що жити – це рости. А ріст поступовий. І от я вважаю, що сходинка за сходинкою, в принципі, ми дійшли до цього.
Е, власне, дійсно, життя не стоїть на місці. І діти зараз, кожне покоління міняється. От як вдається зацікавити сучасну дитину? Чим?
Мої діти – це є всі діти, з якими я працювала. Це є ті маленькі діточки-кнопочки, з якими я працювала ще вихователем групи продовженого дня. Це є ті діти, з якими я працюю і працювала в школі номер два. Тому що я з дев'яносто дев'ятого року працюю в школі номер два учителем світової літератури. І чимраз, звичайно, складніше працювати вчителем літератури. Я поставила питання дітям: діти, ви читати любите? Одинадцятий клас. Я розуміла, що ставлячи таке питання, я боялася, я не розраховувала, що я почую однозначне так. І я боялася почути ні. Але я почула, ми любимо читати. Кожен своє. Хтось любить пригодницьку літературу, хтось любить поезію, хтось любить інтелектуальну прозу. Мене це тішить, що мої діти хочуть читати. Адже, в принципі, тому що я сама люблю читати. Я коли беру до рук книжку, от, попри те, що від нас зараз вимагають володіння інноваційними, комп'ютерними технологіями, вони ніколи не замінять книжку. Я беру до рук книжку, я беру олівець, і навіть в підготовці до конкурсу я от насолоду отримала від того, що я гортала ті сторіночки, що я вибирала головне, що я пам'ятаю, що в мене на тій сторіночці є та інформація, і вона мені десь колись знадобиться. Тому ну, я вважаю, що книжка ніколи не відійде у минуле. І, і, і за нею майбутнє все-таки є.
Так, дійсно. Е, власне, то це ви обрали школу свою, чи школа обрала вас?
Я обрала школу тоді, коли я ще була маленькою дівчинкою і мріяла, мріяла змалку бути вчителькою. Я обрала свій предмет тоді, коли до мене прийшла вчителем у старших класах моя улюблена вчителька Бучинська Наталя Львівна, вчитель російської мови і літератури. Я обрала Льві... вуз Львівський державний університет. І так склалося, що я потрапила в чудовий педагогічний колектив Козівську загальноосвітню школу номер два. Я дуже тішуся тим, що я працюю, і я вважаю, що в тому успіху, який я досягла, це є лепта усієї школи. У нас мудрий керівник, у нас прекрасна людина, директор школи, заслужений вчитель України Шеліга Богдан Йосипович. У нас прекрасний колектив, який ми маємо вже дуже багато результатів, навіть за останній дві тисячі, половинка дві тисячі тринадцятого року, це п'ятдесят сім перемог в районних олімпіадах, це десять перемог у конкурсах різноманітних, чотирнадцять дітей наших будуть представляти Козівський район на обласному кон-, на обласних олімпіадах.
Це відвідування Верховної Ради, учнівське самоврядування мало зустріч з головою Верховної Ради Рибаком Володимиром Васильовичем. Це перемога дитини у конкурсі «Я європеєць» і нагородження в посольстві Литовської Республіки. Ну і, звичайно, можна багато перелічувати. І в тому, що моя перемога – це є також лепта моєї школи. Вони зі мною були кожну сходинку, кожен етап. Вони вболівали, я це відчула, вони допомагали. Вони до третьої години ночі допомагали мені, як я маю.
Хвилювались за вас.
Однозначно. Я дуже їм вдячна за це. Я переконана, що без них я не була б такою, як я є.
Над чим ви зараз працюєте?
<laughs> Над чим я працюю зараз? Завершення обласного етапу конкурсу «Вчитель року» – це є, по суті, для когось це фініш. Для мене це, по суті, новий старт. Тому що однозначно, що розпочинається підготовка до всеукраїнського конкурсу «Учитель року». А це велика відповідальність, тому що з п'яти номінацій в чотирьох номінаціях переможцями стали учителі тернопільських шкіл. Лише в номінації «Світова література» це представник Козівської школи, районної школи. І тому я вважаю, що в мене є ще дуже багато над чим працювати, аби достойно, ну, таку нам планку ставлять, і ми самі розуміємо, і, ну, особисто я розумію, що до неї треба тягнутися, а щоб йти, тут майстерність, талант, все-таки дев'яносто дев'ять відсотків це праця.
До неї треба йти. За якими критеріями обирали вчителя року?
Ну, я думаю, що таке питання доречніше поставити членам.
До, до журі. А на, на вашу думку? От на що вони так більш детально звертали увагу?
Е, на що? Е, зважаючи і аналізуючи е, виступи конкурсантів і е, результати конкурсу, я думаю, що акцент був поставлений, власне, на креативність, на творчість. Навіть як десь щось не получилося, то все-таки ота спроба піти іншим шляхом, не протореним, а десь щось своє, я думаю, і в плані підготовки презентації, і в плані відповіді на запитання, і особливо, я думаю, що в плані проведення уроку.
Ну і на завершення, ви так захоплено розповідали про своїх дітей, про свою школу. Розкажіть, чим зараз живе ваша школа?
Наша школа ніколи не живе в стані спокою. І ми завжди беремо участь в різноманітних конкурсах, в різноманітних турнірах. Ну, я гадаю, що для нашої школи все-таки не тільки школи, але і для району перемога в конкурсі «Учитель року» – це вперше в Козівському районі перемога. І я думаю, що, в принципі, так само, як школа підтримувала мене активно до обласного конкурсу, вони буде мені, вони будуть мені всі активно допомагати в підготовці до, все, до наступного етапу.
Наступну, так.
Ну, це дуже важливо, тому що все-таки школа представляється на всеукраїнському рівні.
Отже, зараз, мабуть, див, дивиться ваш педагогічний склад, можливо, ваші дітки, ви маєте можливість кілька слів, власне, особисто для них. Мабуть, їм буде дуже приємно.
Я знаю, що е, цю передачу, цей прямий ефір дивляться, дивиться директор школи Богдан Йосипович, дивляться заступники, дивляться ті вчителі, які не мають зараз навчальних е, занять і мають можливість таку. І я просто, я хочу сказати, що я щаслива від того, що вони в мене є. Я щаслива від того, що я відчуваю от ту підтримку, ту допомогу, той е, вогник, е, який підтримують, якому дають розвиватися. Тому що насправді це дуже, це дуже важливо, без цього не може жити. Вогник закладений в кожній людині, але якщо є оточення, якщо є люди, які це розуміють, які це підтримують, які це, цьому сприяють, то це дуже важливо. Тому що я, тому я всіх дуже люблю, шаную, тішуся, що в мене є такі люди поруч зі мною. Я їм щиро всім вдячна.